Тема: Адаптивна радіація. Що таке адаптивна радіація? Адаптивна радіація – інтенсивне видоутворення диферентного типу у нових адаптивних зонах, що супроводжується змінами будови і функцій органів без зміни рівня організації. Класичним прикладом адаптивної радіації є урізноманітнення плацентарних ссавців, що розпочалося одразу після вимирання динозаврів наприкінці мезозойської ери. У ті давні часи ці ссавці були дрібними комахоїдними істотами, подібними до землерійок. Які види беруть участь в адаптивній радіації груп? Вихідними видами в адаптивній радіації є зазвичай екологічно пластичні види. Згідно з правилом походження від неспеціалізованих предків, нові великі групи беруть початок не від вищих представників предкових груп, а порівняно неспеціалізованих. Дякую за перегляд. До зустрічі!